Вітаю, друзі! З вами Фіалкин сад, я Тетяна. Я дуже рада вас запросити до свого прекрасного творчого безладу. Будь ласка, не скупіться на лайки, на коменти, будемо разом розвивати український сектор Ютубу. А сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як укорінювати правильно черенки фіалочки. Черенки – це звичайні листочки, називаються черенки. І, здавалося, нічого немає на світі простішого, ніж встромити квіточ, листочок у водичку або в ґрунт і отримати корінці і дітки. Але є деякі нюанси, які можуть вплинути і значно вплинути на вкорінення наших листочків. Тому давайте, друзі, також швидесенько проговоримо всі важливі пункти і найбільш поширені помилочки. По-перше, куди ми саджаємо нашу фіалочку? Ми саджаємо її в ґрунт, у субстрат. І здавалося, що там такого, пішов накопав на город або у садок, або взагалі під балконом десь нарив землі і посадив. Ні, друзі, такого не повинно в нас бути. <clears throat> У важкому ґрунті дуже мало повітря, і він дуже важкий. Якщо ми встромимо в такий важкий ґрунт, наш, наш череночок просто-напросто задихнеться. Не треба такого робити. І навіть от <laughs> хочеться посадити цей листочок нещасний, хочеться посадити найбільш поживну, найбільш таку жирну, смачнющу земельку. Ні, цього робити не треба. Якщо посадити такий череночок у землю, у смачну, жирну, у чорнозем якийсь, що буде? Буде те, що листочок, звичайно, не пропаде. Він почне жирувати, потрішечки наращувати коріння, жирувати, в нього поживних речовин дуже багато, йому не треба навіть трішечки корінчиків пустить, і далі він не захоче не, не розвивати кореневу систему. Коли ми саджаємо такий листочок у бідний ґрунт, бідний ґрунт саме найкращий для фіалки – це верховий торф. В ньому майже немає поживних речовин, і корінець у пошуку їжі він почнеться подовжуватися, розвітвлятися і шукати. І, і як не дивно, це парадоксально, друзі, чим менш поживних речовин, тим краще в череночка буде розвиватися коренева система. Оце такий парадокс. Це, це перший пункт, якщо ми вкорінюємо наш черенок. Це, по-перше, ґрунт, будь ласка, верховий торф, нічого придумувати не треба. Верховий торф, ну краще, якщо ми туди перліта додамо. Перліт не обов'язковий, але це бажано. Якщо ви не знаєте, що це таке, один раз купили, один раз він стоїть, там пакетик один літр стоїть там щось біля десяти-дванадцяти гривень. Це дуже дешево і вам сподобається з ним працювати. Хоча б один раз спробуйте.
Друзі, або якщо ми вкорінюємо, просто встромили в водичку, поставили і в водичці розвивається. Спробуйте, я все, весь час усім це говорю, спробуйте, будь ласка, хоча б раз вкорінити в ґрунті. Вам дуже сподобається, це <laughs> я вам гарантію даю. Так, друге, я так обіцяла дуже швидесенько, так? Друге, ємність, в яку ми укоріняємо нашу фіалку. Хочеться зразу сказати, що отакі на вирост ємності брати не треба. Ми самі собі збільшимо час утворювання корнів. Річ у тому, що коли ми беремо маленький стаканчик, <clears throat> для того, щоб нашому листочку дати діток, він повинен весь ком ґрунту обвити корінням. Тобто він починає давати діток тільки тоді, коли корінцями доторкається до країв стаканчика. Якщо ми візьмемо велику ємність, як то кажуть, на виріс, так? Він що буде робити? Він замість того, щоб давати нам гарно діток, він буде працювати над тим, щоб наростити кореневу систему і заплести нею весь оцей великий об'єм. Так як у фіалки сама по собі коренева система невелика, на це буде витрачено багато часу і можна затримати появу діток буквально на кілька тижнів, на два, на три, на, навіть на місяць, на більше. Так що, будь ласка, оце такого стаканчика п'ятдесят грам, навіть вісімдесят, це багато. п'ятдесят грамів, і то отакий от неповний ми наповняємо отак от десь. І цього об'єму е, вистачить, навіть якщо листочок не маленький, отакий, ну це лопушок, <laughs> але і йому цього вистачить, невеличкі об'єми горщика. Так, далі. І ще хочу, хочу так наголосити, повернутися трішечки до нашого субстрату. Те, що продається, здавалося, дуже легко піти в магазин і купити ґрунт, він називається для сенполій, для фіалок. Він не підходить для фіалок і для сенполій. Ну от як не дивно звучить, <clears throat> не підходить. Краще просто купити верховий торф. Не підходить чому? По-перше, до, до нього, скоріш всього, добавлені поживні речовини, які нам зараз не треба. І по-друге, для сенполій ґрунт він дуже-дуже мілкого помолу. Мілкий помол ґрунту призводить до того, що з часом, з поливами, цей ґрунт він стає як монолітом, він дуже втрамбовується, витискається кисень і нема чим дихати кореням. Тому, будь ласка, звичайний пачка верхового торфу і все. Тільки дивіться, будь ласка, обов'язково, це таке от прям, щоб торф був не кислий. На ньому так і написано нейтралізований. Кислий не треба купувати, бо втратимо ми свої череночки. Так, далі. На що ще хочеться, <clears throat> це дуже теж така помилочка, така часто поширена. Дивіться, от ми отримали череночок з таким довгим-довгим таким паличкою. Да? Це, до речі, називається живець, оцей череночок. Оце паличка називається живець. І нам його, ми беремо його так і укорінюємо, але так робити не можна. Це так залишати не можна. Цей череночок треба укоротити. Для чого це робиться? Річ у тому, якщо ми його посадимо прямо так, звідси підуть корінці, він, він приживеться, все з ним буде добре. Але от уявляєте таку картину, от він буде в нас так рости. Да? Отак. По-перше, він буде завалюватись, він буде весь час падати. Ну, це навіть не головне. Головне те, що дітки повинні бути, вони ростуть з місту, зрізу але, але, або зламу. Тому, от уявіть, отак от він сидить, росте. І діткам тим нещасним бідним доведеться аж звідси вибиратися на поверхню. Це дуже далеко, їм дуже буде важко, і вони вже <clears throat> зі старту будуть витягнуті самі дітки. Вони будуть схильні до того, щоб витягувати стовбурець свій. І з такої розеточки, з маленької, буде дуже важко сформувати гарну, красиву, гармонійну фіалку. Тому не жаліємо за це, ой, жалко, нічого не жалко. Треба цей стовбурець укоротити до одного-двох сантиметрів. Це краще зробити інструментом. Інструмент як інструмент. Можна, звичайно, взяти звичайне лезо, обробити його або спиртом, або хлоргексидином. Це так копієчна така рідина з аптеки, або, якщо нема, просто зломити його нігтем. Все. Оце такий край. І не треба його зразу тикати до, до ґрунту або до води не треба. Нехай він підсохне. Треба, щоб оця ранка мокра, вона трошечки підсохла і утворила плівочку, яка в свій, в свою чергу вона затримає мікроби хворобливі такі, або грибкову якусь інфекцію. Ця плівочка затримує. Тому, будь ласка, на десять хвилин залишаємо на столі, нехай підсихає собі. І тоді, і тоді все у нас буде добре. Стане отак от <clears throat> череночок, і нашим діткам буде комфортно вилазити з-під земельки. Так, далі. Що ще, яка помилочка? Зазвичай в нас у, у квартирах сухе повітря. І якщо ми посадимо так череночок, скоріш за все, він, звичайно, вкоріниться, але він буде займатися виживанням, не нарощуванням коренів, а виживанням. Тому, будь ласка, друзі, не забуваємо, що існує така штука, як тепличка. Тепличка – це звичайний пакет, яку ми надягаємо, ну, буквально на голову, або ставимо цей в пакет, ставимо стаканчик, зверху зав'язуємо. Все, що робить тепличка? Вона, звичайно, не гріє, вона гарантує комфортну, оптимальну вологість для череночка. І він не бореться за життя, він наращує корні, корені, він займається справою. Якщо у нас, ну, звичайно, сухе повітря, він прив'яне трошки, але буде жити. Ну, не треба, не треба його мучити, краще йому допомогти для подальшого, для подальшого, щоб він гарно розвивався. Далі, хочу ще сказати, якщо ми укорінюємо у воді, дуже важливо пам'ятати, що на підвіконні, зазвичай ми ставимо, там воду поставили і воно йде на підвіконня. Дивіться, якщо це зима, от уявіть, холод, додати воду. Що буде? Буде загнивання. Але або вода плюс жара, буде загнивання, не треба цього робити. Якщо ми вкорінюємо в воді, трошечки треба відставити від вікна, щоб він був у теплі. І знову ж в зв'язки з наступним питанням світло. Є теж таке <clears throat> помилкове, така помилкова, ну, така от думка, що нашим череночкам сонечко не потрібно, сві-, вони не потребують багато світла, і можна їх навіть на шкаф десь закинути. Ні, друзі, ні. Наші черенки е, потребують світла так само, як дорослі і як дітки, як всі, ну, вся решта фіалок. Ставимо ми в ті умови, в яких стоять наші звичайні фіалки. Тобто світло повинно бути обов'язково, не, сві-, не прямі сонячні промені, але розсіяне нормальне світло і не, в, не десь у кімнаті на столі, ні, біля <clears throat> або на підвіконні, або біля підвіконня недалеко. Освітлення повинно бути гарним. Так, і ще оце попередження <laughs> таке, таке трошечки дивне, але я скажу, хочеться нам дуже подивитися, особливо коли людина тільки починає займатися. Хочеться дуже корінці подивитися, чи росте, чи не росте. Будь ласка, друзі, не чіпайте ви його, нехай він, нехай він спокійно собі сидить, дасть він корінці. Благо то, що ми саджаємо його в прозорий стаканчик, і корінці ми побачимо за місяць, або, ну, от корень, корені, нормальний листочок дає десь місяць. Можливо, трошечки більше, можливо, трошечки менше. Але десь у середньому місяць. Будь, будь ласка, не колупайте ви його ґрунт, все там добре з ним. Нічого, нічого зайвого не відбувається, не треба його смикати.
І, і ще <clears throat> скажу останнє, що така дуже, дуже поширена помилочка. Отримали ми десь листочок, або нам подарили, або ми купили, і, здається, він чистий, нормальний. Але це тільки на перший погляд. Можливо, можливо, ми з ним занесемо собі якусь халепу у вигляді трипсу або у вигляді якоїсь болячки. Вхідна обробка обов'язково сто відсотків. Не можна занести у колекцію фіалку і її не обробити. Оце, оце нам треба просто, просто закарбувати собі десь, щоб це пам'ятати і, і до цього питання не повертатися. Треба для себе оприділити е, якийсь метод, якийсь, який нам саме підходить для того, щоб обробляти обов'язково. Можна робити і хлорні ванни, можна обробляти моспіланом, і актофітом. Ну, от я зараз тестую доктор Фолі, просто він вже розчинений, побризкала. Відгуки про нього гарні, але я сама ще тільки тестую. Я не можу рекомендувати, бо ще, ну, я повинна побачити результат. А, тому, будь ласка, карантин, вхідна обробка. І все, я вам бажаю не робити таких от прикрих, простих помилочок, які вплинуть на укорінення. Все процвітання, друзі, на, на все добре вам.